Так, показую, як осінні рояки перепрошуються до великих сімей. От, пожалуйста. Так, в польоті, напевно, не видно. Маленький роячок. Видно, коли зльоти бджіли, вони тако сідають коло прильотки або на бокову стінку, перепрошуються до сімей, коли, котрі благополучні, котрі хороші сім'ї, що сто відсотків перезимують. Замічається не перший раз. Ну, слабо видно бджолу, але. О, така метушня. Це вже сьогодні у нас яке? десяте серпня, так? Да? десяте серпня. От, порівняйте по всіх остальних, який льот. О. Бачите? О, слабенько літають бджілки. От. Отак стоять на прильотах десь. І що робиться коло цього вулика? Реально видно, сів рій. О, пообліплювали знизу так, по кругу. І зараз помаленьку вони перепрошуються і заходять. Посидіть.